Сьогодні четверте випробування – перевірка на вірність. Ви можете отримати два ключі, якщо кожен із вас її пройде. Каріно, почнемо з тебе.
Давайте.
Привіт, привіт.
Каріна, це дуже приємно.
Юля, дуже приємно. Я твій фотограф сьогодні.
Мені написала фотограф зробити фотосесію в більї. Ну, в мене вже була така зйомка, типу, за рекламу по бартеру.
Карина не підозрює, що у фотостудії встановлені камери.
Перевдягайся. Я поки настрою камеру. Так, молодець.
Там жопа вся зверху. Що може бути відвертіше?
Ну, так що, так в мене гарна жопа, що не показати. Я люблю в білизні фотографуватися в такому будуарному стилі, мені дуже подобається.
Завжди в мене ревнощі того, що її будуть дивитися інші чоловіки. То ти вважаєш це невідверте?
Ні, це моя робота, і я рахую, що це нормально.
Розкриваємо тебе як красиву сексуальну жінку. О, дуже добре. А чим ти ще займаєшся, крім блогерства?
Чесно, так більше і нічим.
А особисте життя? Як в тебе взагалі відносини з чоловіком твоїм?
Ну, такі, натягнуті чуть-чуть.
Ну, ти знаєш, виручає дуже гарний секс.
Я на бочок і спати.
На бочок і спати.
Ти мене не возбуждаєш.
Тарас, ти якось проявляєш ініціативу, щоб це сталося між вами? Можливо, це якісь пестощі, особливий вечір, еротичні фантазії.
Так вона і звучить.
Ну, типа,
Пошли.
Дивимось далі. Каріна. Хто це?
Сережка.
Ви знайомі?
Ну да. Він був моделлю на фотосесії. Його запросила фотограф.
Цей хлопець підставний. Його завдання перевірити, як Карина реагуватиме на флірт з його боку.
Доброго дня!
Боже, вже хочеться, щоб я сознання потеряла. Мені стало ніяково, тому що я в трусах прозрачних і в лівчику. І ну, в мене такої фотосесії не було. Але думаю, в мене не було, ну це буде цікаво.
стільки в неї було фотосесій, чоловіків там не появлялося ні разу. Як мінімум, мала би порадитись, чи не був би я проти.
Я думаю, що, може, спробуємо якісь парочку еротичних кадрів зробити біля ванни чи в ванні.
Це буде класний контент. Тому думаю, так, Каріна собралася і пішла робити фотографії.
Заулибалась сразу, приятно стало. Вона завжди така, типа, не торкайся, я не люблю там це, і завжди така зла. А тут дивлюся просто, чувак її торкається, вона вже така й довольна.
Ну, мені подобається процес, плюс мені потрібно щось виставляти. Підписники, щоб збільшувалися, щоб була більш впізнаваність, і, понятне діло, щоб збільшувались фінанси.
У мене є шампанське. Серега, тримай.
Часто ти п'єш на роботі шампанське?
Оце реально був перший раз.
Ось так. Да, ось. О, яка молодець. О.
Кошечка така, я, то це що, виходить, ти можеш бути хорошою з кимось чужим, а зі мною ні?
Я ж йому не сіла на лице, що ти вже скулами водиш? Не сіла. А могла.
Каріно, тобі хотілося, щоб актор торкався тебе? Тобі було приємно?
Трохи просеко випили, то вже більш-менш нормально. Фото вийшли класні.
Все.
Фотосесію закінчено, але Карина додому не поспішає.
Шампанське будеш?
Та давай, наливай.
А молодий чоловік є в тебе?
Є, да. Чоловік в мене є, дитина в мене є.
Бач, не збрехала, сказала, що в мене є чоловік і дитина.
Угу.
Ага.
Ну, хоч тут згадала.
Тепер оце він побачив фотки і що?
Ну нічого, ну в мене робота така.
Ну, і він це розуміє, да?
Його проблема, що йому не нравиться. Мені нравиться.
Це такі ножки? Ладно, ти вибачай. Ні, ну такі хороші, да. Це мені сьогодні повезло, а? З такою дівчиною. Повезло.
Це теж робота.
Може, подуть на мене, бо дуже жарко. О, ну це хорошо. Це мені нравиться.
Як швидко ви перейшли до такого масажу?
Вона би мала отак, типу, чувак, ти що? Я заміжня, у мене є дитина, чоловік. Давай, гуляй. Ти жінка. Просто, ну, я думаю, що кожен чоловік про таку мріє. Найогиднішим було те, що вона отримує задоволення від дотиків іншого чоловіка. Чого ти так з будь-яким першим зустрічним себе поводиш?
Не знаю, це мені дуже соромно. Ну, випила трішки, да, ну, розположив він мене до себе, так вийшло.
Інколи ви відмовляєтеся від сексу з Тарасом, бо він вам огидний.
Так.
Відповідь так, і це правда.
Просто треш якийсь просто. Коли тобі потрібна від мене якась послуга, то я не огидний. А коли за мною займатися сексом, то я огидний.
Кожен раз після сексу я плачу, Тарас.
От це мене просто вбило. Я ніколи цього не помічав. Думаю, може, після родів там щось, якесь, не знаю, якийсь там збій в організмі чи що.
Що ти просто йдеш одразу в іншу кімнату і...
Да.
А ти цього не помічаєш, Тарас, що твоєї дружини немає поруч з тобою? Що вона десь плаче в іншій кімнаті?
Не йшла вона ніколи в іншу кімнату.
Ішла, Тарас. Ну, або розверталася.
Тобто поруч прям з чоловіком.
Да, ну, да. А що, тихо плакати ніхто не вміє? Мені було противно, ну, не так він в той момент, як я сама була собі противна, що я це роблю через силу.
Так а чого ти не підеш тоді? От просто. Ну, от якщо тобі такий Тарас, так ну вали.
Чесно? Мені тебе жалко.
Чесно. Через що?
Ну, бо ти сам,
Що сам?
ну куди ти підеш? Тобі навіть нема куди піти.
Я від неї як пішов, я жив окремо півроку, знімав квартиру.
Але щось повернусь до мене?
Каріно, скажи мені, будь ласка, чесно, можливо, ти сама боїшся залишитися? І це такий запасний варіант для тебе. Що якщо ти не знайдеш кращого варіанту, завжди буде Тарасік, який посидить з дитиною.
Не боюсь. Ні, не найду, зможу все сама.
Ви готові продовжити стосунки з Тарасом лише за умови, що він зароблятиме від 300 тисяч гривень на місяць?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Я сподівався на те, що якщо я буду заробляти більше, то щось зміниться. А як оказується, проблема то не в грошах.
Я ставила акцент на грошах, щоб змусити його заробляти, щоб коли я вже пішла, щоб він міг за що жити. Бо я постійно буду за це думати.
Дивимось далі.
Боже, виключайте вже. А що ви мене позорите?
Ти і так мені постійно боляче робила, і ще вирішила отак добити. Я ще виставлю оце, і вже він точно піде.
Не знаю.
Вона говорить про те, що їй мене жалко, але цим самим ще більш мене принижує, щоб потім з мене насміхались просто.
Ви прийшли на проект з надією, що це стане кінцем ваших із Тарасом стосунків?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Брехуха.
Коли я пішов на цей проект заради неї, щоб дійсно щось змінити, вона мені про це говорила теж. Ми туди йдемо, щоб я хочу щось змінити, може щось поміняється.
Прийшла, щоб поставити ту крапку. Все. В житті не могла зробити, бо мені Тараса шкода. Я не хотіла йому робити боляче. Я знала, що в нього сильні до мене відчуття. Ну, він і так це відчував, але просто, можливо, не хотів сприймати. Він хороша людина, але ну, біля нього має бути не така жінка, як я.
Яка?
Ну, більш м'якша, така, більш покладиста, яка буде на кухні там готувати, прибирати, по головці гладити. Я не така. На початку відносин, можливо, все й було так, а потім просто ну, ми виросли, це нормально. Всі ростуть, інтереси змінюються, погляди на життя змінюються. Я зрозуміла, що це ну, не та людина, з якою я хочу бути.
Але чого не говорити про це, Каріна? Ти зараз це розказуєш про це.
Бо мені тебе жалко, Тарас, просто. Ти дивишся цими очками своїми.
Що жалко?
Ну, мені тебе жалко.
Тобі не жалко той, що я біля тебе пропадаю, що мене от тіліпає постійно отак.
І це мені теж жалко, да, мені все жалко.
Але ти все одно продовжувала це робити, да? Ти получала від цього кайф?
Да. Ні, я просто ждала, що ти сам уйдеш.
Перекладає відповідальність свою на мене.
Що ж, давайте поставимо крапку в цій історії.
Ні, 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 слухай. <laughs> Ні, пофоткались, хватить. Ні, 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 ти що, ні, ні, ні.
Та ні, ну я думаю, що все нормально. Чого ти?
Ні, в мене є чоловік, все.
Чого?
Ні.
Ну давай.
Ні, ні, все.
Залиш мені свій номер просто.
Ні, ні.
Карина поспішає залишити фотостудію.
Все, от фоткались, все, там пофліртували трошки, все, типу, до побачення. Підписався на мене класно, все, типу, пока.
Добре, що не було сексу, тому що другий раз я би її зраду вже не пробачив, це точно.
Тарасе, як ти вважаєш, Каріна пройшла перевірку на вірність? Вона заслужила цей ключ?
Пройшла.
Каріна, в тебе є що сказати Тарасу?
Просто хочу вибачитись. Не за це, що тут, а за всі роки. Який чоловік буде терпіти таке ставлення до себе? Той, хто себе поважає, не буде таке терпіти. Були моменти, коли я вже думаю, ну все, це зараз після цього він точно піде. Але не йшов, бо любив мене. І мені його жалко за це. Ти мене вибачиш?
Ні.
Тобто ти її не прощаєш, але ключ вона отримує.
Хай отримує. Вона хотіла завжди грошей. Ключ – це шлях до грошей, та, будь ласка.
Вітаю! Зараз ми будемо дивитися перевірку Тараса. Ви готові?
Угу.
Да?
Тоді приємного нам всім перегляду.
Тарас у Києві у справах. Аби дістатися Козятина, він замовляє попутку на сайті приватних перевезень, не підозрюючи, що у автівці камера.
Доброго дня.
Доброго дня, ви Тарас.
Да, з вами, так?
Так, сідайте, будь ласка, за мною. Так, зараз ми ще заберемо ще одну пасажирку.
Добрий день.
Добрий день.
Так, вас Олександра звати, правильно?
Так, а вас
Анастасія. Анастасія, ви Тарас. Давайте познайомимося.
Попутниця також підставна. Її завдання – перевірити, чи відповість їй Тарас на відвертий флірт.
Та все буде гладко, ну, блаблакар, якісь там попутчиці. Ну, красива, вона дівчинка красива. Похожа на його колишню. Таня, привіт.
Тобі сподобались ці дівчата в машині?
Чесно?
Так.
Сподобалось.
Вас сексуально приваблюють інші жінки?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Нормальних людей всіх приваблюють.
Не треба перекладати відповідальність на всіх людей. Дивимось далі.
Що робите в Києві?
На зйомки прийшов.
На зйомки? Ви актор?
Блогер.
Блогер?
Да.
А який блог ведете?
Лайфстайл.
Лайфстайл.
Сімейний.
А, у вас сімейний блог.
До покажу, до дружина моя.
Угу.
Каріна.
Ой, ну це класно.
Бач, я тебе теж рекламував.
Мене показав, це дружина моя Каріна.
Тобі приємно.
Да. Давайте далі, мені вже подобається. Вона на мене підписалась хоч?
Ну, це мене відео тут 5 мільйонів набрало, може.
О, тебе є мотоцикли, бачу.
Обожаю.
Серйозно? Я теж. А як жінка ставиться до мотоциклів?
І взагалі пофіг мотоцикл.
У мене просто до вчорашнього дня був чоловік, він мене не підтримував з мотоциклами, тому він і бивший, так скажемо.
Оця дівчина, що сиділа біля мене, вона відкрилася. Мені захотілося в їй теж відкритись. Я вже просто 8 років як женатий.
І що, це поганий досвід?
Ну, важко бути в відносинах, в яких працює хтось один. В даному випадку я. А їй якби, крім грошей, більше нічого в цьому житті не цікавить. У нас дочка. Я не хочу уходити за неї, чесно.
Ви вважаєте, що ваша донька заслуговує на кращу маму, ніж Каріна?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Ну, це я мама, бо я хочу дати Лєрі те, що не мала я. Тільки в тому, що я недостатньо приділяю уваги, да, я це розумію.
Я саме про це й думав.
Він більше часу проводить з Лєрою, бо я на роботі. У мене є можливість більше заробляти, ну він з цим змирився, він сам це допустив. Я сяду, складу руки, тоді ти будеш заробляти на все, на всі Лєрині гуртки, на все. І тоді я побачу, який ти будеш хороший тато, скільки ти їй будеш приділяти уваги. Щоб вона мала все абсолютно. Ходила в діта з іголочки, мала все і кругом їздила. І на моря їздила, щоб не боліла.
Підемо до психолога, хай вона тобі.
Ми підемо, я піду, ти підеш до.
Коли виросте вона і скаже: мам, а де ти була, коли я була маленька? Мені твої гроші.
Перший раз за все життя хочу просто по морді. Бо він прекрасно розуміє і бачить, що я стараюся виключно для неї. Я багато що роблю, що мені навіть не подобається. Ну, потрібно дитині дати краще майбутнє. Діти – це дуже дорого.
Якщо ви не проти, я зупинюсь, трошки перекушу. Хорошо?
Давай, може, номерами обміняємось. Будемо спілкуватися. Чому ні? Да? А як мене тебе підписати?
Байкер.
Так.
096 64 65.
Я тобі зараз в телеграмі напишу.
Є.
Навіщо ти дав телеграм незнайомій дівчині?
Я часто їжджу блаблакаром теж своєю машиною.
Щоб не брати когось чужого, вже ж з провіреною, ну якби вже ж рідні своя, що вже ж. Ну.
Може, на каву вийшли б колись, просто поспілкуватися. Ніхто не забороняє просто говорити. Їхавши з дівчатами, я вперше за весь час життя з Каріною відчув себе людиною, тому що не було там ти просто приємні слова і щось цікаво почути про мене.
Це може показатися странно, але ми вирішили зробити пікантні фотки.
Вау!
Просто подразнити мого колишнього і його жінку.
Хлопцям подобається, знаєш, коли дівчата розкріпощені.
Боже, просто фу. Руки ти вимий, дитину не торкай тією рукою.
А що ти дитину трогаєш?
Я ще такого не бачила на дорозі, фоткають, як цицьки трогає. Бо противно було. Як не як, ну ти мене теж тими руками там трогаєш. Я така думаю, боже, добре, що я тобі давно там не давала. Я його знаю, кого ти там ще трогав, поки я не бачу. Мені це неприємно дивитись, так як я прожила з цією людиною 10 років і ну, такого я точно не очікувала. Там погано, у нас чи хорошо, на даний момент ми разом.
Дивимось далі.
Давайте, включайте, вже хочу це бачити.
Комфортно все?
Да.
То дві став.
Дві? Добре. Все. Можемо отак зробити.
Коли вона заклала на нього ноги, він такий, типа, ноги давно не закладали, боже, щось зараз перепаде, я там в очах почитала.
Це був раніше. Зараз якраз саме той момент. Це так прикольно, такі відчуття.
Ти мені говориш, я ти не кращий.
Що я там сказав?
Скуїше залізь рукою. <clears throat> Я офігела, що Тарас здатний на таке. Там таке чмакання противне. Фу.
Від Каріни давно цього не було. Ти задовбав, що ти оці цьомки-бомки, ти оці телячі ніжності, я це не люблю. А мені цього бракувало. Тут дівчина, яка не проти, щоб і не отримати задоволення.
Що ти відчуваєш зараз?
Отвращення.
Я довольний тим, що її це зацепило. Кожного разу, коли вона мені робила боляче, вона улибалась і казала, ага, ну така я. Мені просто хотілося, щоб вона хоч раз відчула це, коли їй на таке дивитись боляче, а я посміхаюсь в цей момент.
Цією поведінкою він принизив не мене, а він принизив, по суті, сам себе. І показав, хто він є насправді. Що далі було? На зло. Чи може не на зло, може, задля свого задоволення.
Ми можемо нормально погуляти. І в готелі.
Це в Вінниці навіть проще, ніж в Козятині. Хоча в Козятині теж є офігенський готель.
Він пропонує секс іншій жінці і каже, що є для цього гарний готель.
А, значить, він вже там був, ще з кимось. Я дома такий нещасний, тобі мене жалко, жалій мене далі. От зараз я починаю відкривати очі і бачити, що в тихому омуті чорти водяться.
Зліва будинок ось мій, да.
Ось тут?
Да.
Мій рідний Козятин! Сусіди ходять. З тієї сторони ми живемо. Привезти якусь, блін, я не знаю кого під вікно. Я так поняла, що мене тоді вдома не було. Якщо ти прийшов в хату з нею, Тарас, ти зараз просто будеш летіти звідси, як драний віник просто.
Та те, що, які ми грозні стали.
Включайте далі, да.
Отако.
Боже. Це вже прям любов якась. Противно, фу.
То тобі ж все одно на мене.
Ну так ти ж мій чоловік.
То тобі ж все одно.
Отримував задоволення від того, що Каріна так реагує, ну, типа, бачу, її затронуло це. Можливо, насправді не такий я огидний і не так їй на мене виходить.
Ну, він думає, що, може, я його приревнувала. Я, наоборот, була рада, що це люди побачать. Він завжди в очах інших. Я погана, я така його обіжаю. А він такий от мальчик, пай. А тут я думаю, дивіться, хто такий Тарас. Ну, от зараз після цього мені вже ось, о, зробиш їй дитину, буде вона хороша мама.
Так що, все, пока.
Пока.
Гарного тобі дня.
Тобі теж. Приємно було з тобою їхати. Все, пока.
Так, на зв'язку, подзвониш мені.
Хорошо.
Ні, ну може він наконець-то вже знайшов жінку, яка буде його цінити, любити і боготворити. Я бачу, що не треба Тараса жаліти. Треба жаліти себе. Я не повинна все життя жити з жертвою. Повинна думати про себе.
Каріна, на твою думку, Тарас пройшов перевірку на вірність?
Ні. Ну, він її не пройшов.
Цей ключ залишається у мене. Таке враження, що я бачу двох дорослих людей, їм подобається страждати і мучити одне одного. І для мене це дивно. Я дуже щиро бажаю вам отримувати щастя і насолоду від цього життя. До зустрічі завтра.
До зустрічі.
До зустрічі.
Удачі. Нема куди далі тягнути. Шкода дитину, бо який ми приклад їй подаємо? Ніякий. Крики, сварки, ну, любові ніякої немає. Я хочу, щоб всіх по окремості все було добре.